Я хочу знайти чоловіка, який буде без дружини і без коханки, але успішний.
Але успішний. Рожевого слоника пробували шукати? Кажуть, вони теж існують.
Ну,
Дивіться, успіх і жінки — це дві речі, які йдуть поруч у чоловіків. Чим, чим більш успішний чоловік, тим більше в його колі жінок. І якщо ви хочете знайти успішного чоловіка, якого немає дружини і коханки, а зоряну хворобу виключаємо з себе, тому що так не буває.
Ну, в сенсі, у фільмах говориться по-іншому.
Виходьте заміж за фільм. А ще в Біблії говориться, і ще бабушка, яка в церкву ходила, точно збрехати не могла. І це проблема багатьох жінок, дівчат в тому, що їх обманули. Їх обманули їхні батьки. Бабусі, дідусі, взагалі мораль. Не сказали, що так може бути. Насправді так не може. І багато жінок, дівчат це розуміють і відразу погоджуються на щось менше. От ці досягають успіху. Ті дівчата, які перед тим, як познайомитися, спробують зайнятися сексом з мужчиною, ну, якщо вони вже приділили, що це той мужчина, у них є більше шансів добитися його, навіть якщо в цього мужчини була вже і дружина, і коханка, і навіть не одна коханка.